Наслідки обстрілів ми вже бачили по Львову і по всій Україні. Вони, звісно, такі неприємні для нас. Ми розуміємо, що це буде, очевидно, далі продовжувати. Чому західні області, на ваш погляд, саме таки в центрі уваги у росіян зараз були?
Ну, направду, обстріли, які сьогодні відбулися у Львові, звичайно, ніякого добра не принесли для містян. І, напевне, єдина позитивна новина, яка є від сьогоднішнього ранку, це те, що жодна людина не загинула, і це, напевне, найкраще повідомлення. Звичайно, що ці обстріли, вони змушують задумуватися над цілим рядом проблем, які ми обов'язково повинні вирішити як держава. І я переконаний, що влада повинна була би вже давно зробити свої висновки, тому що кількість збитих ракет на Львов є критично малою. І виникає, звичайно, логічне запитання, тому що зона ураження розташована в тій зоні, яка точно мала би бути потенційною зоною ураження, починаючи з 24 лютого 2022 року. Тобто практично з початку повномасштабної агресії було зрозуміло, що в цю зону противник буде намагатись атакувати і буде намагатись знищувати об'єкти, які знаходяться в цій зоні. До речі, після такого короткої перерви між Києвом і Києвом 28 лютого минулого року я про це особисто говорив голові обласної військової адміністрації, виходячи з того досвіду практичного, який я мав як голова Львівської обласної державної адміністрації. І дуже дивує, що через півтора року ця зона далі залишається неприкритою від уражень. Я переконаний, що це має стати причиною дуже серйозного, ну, даруйте за такий сленг, розбору польотів і дуже серйозної розмови, чому це відбулося. А взагалі нам сьогодні, мені видається, вже пора дуже серйозно на рівні держави, влада повинна це зробити обов'язково, поговорити про переведення економіки на військові рейси. Тому що ми повинні в достатній кількості виробляти на території країни засобів і сил, які би допомагали зберігати і наше небо, і допомагали би організовувати і наш контрнаступ, наступ і звільнення нашої території. Тому що ми у парламенті сьогодні не відчуваємо, що економіка країни по-справжньому переведена на військові рейки. Ну а часу
Ну от зараз, пане Олеже, ну от зараз закон про легалізацію порнографії приймемо і врятуємо все.
Ну, справді,
То чого ви так важко? Навпаки, радіти треба. Нарешті у нас поліція звільниться, вже не будуть робити контрольні закупки, вже стільки грошей зможемо зекономити в бюджеті.
я, чесно кажучи, не знаю, в яку хвору голову прийшла от такі ідеї, чи це справді хочуть уже повністю дискредитувати парламент на фоні от всіх корупційних скандалів, які відбуваються в «Слугах народу» з їхніх поїздки на Мальдіви, чи де там вони ще перебувають, чи на фоні корупції в Міністерстві оборони, починаючи від яєць по 17 гривень і завершуючи диспаливом. А сьогодні вже опублікували, журналісти опублікували і про закупівлю відповідного спорядження, обмундирування, яке везли з Туреччини за завищеними цінами, чи цей скандал в Енергоатомі про закупівлю на 560 мільйонів для потреб окупованої Запорізької атомної електростанції, в тому числі і черевиків, які закуповуються по 1170 гривень, коли в Епіцентрі їх можна знайти по 600. Тобто, ну, на фоні всіх цих корупційних скандалів оця історія з декриміналізацією порнографії, ну, насправді звучить як певний виклик суспільству, як певне знущання над суспільством, бо точно це не та проблема, яка повинна турбувати владу першочергово. Мені здається, що, ну, оця історія навіть минулого тижня, коли тільки після того, як депутати від «Європейської солідарності» вчинили скандал у парламенті, і Кабінет міністрів швиденько за півдня зібрався і прийняв постанову про виплати українським пораненим, тим, хто був виведений у розпорядження. Ну, це насправді говорить про те, що влада направду займається всім чим завгодно, тільки не тим, чим треба займатися першочергово. А це війною і нашою армією для того, щоб перемогти у війні, і вбиттям, позбавленням, поборенням корупції, без знищення якої в нас в державі не буде багато шансів.
Пане Олеже, я хочу запитати ще от з приводу саміту Великої Двадцятки, який відбудеться в Індії. Є повідомлення вже про те, що в Україну нібито туди не запрошують, але о дивина, туди їде сам Володимир Володимирович Путін. А як же тоді, якщо багато анонсувалося, що на цьому саміті буде мова йти саме про Україну, про те, як закінчувати, очевидно, цю війну, або як вплинути на Росію, щоб ця війна закінчилася. І от в даному випадку ми повертаємося до схеми знову про нас, говоритимуть там, де нас немає.
Очевидно, що це погана новина для України і не просто для української дипломатії, а для української держави, тому що, ну, ми бачили, коли саміт в Саудівській Аравії завершився без підсумкової резолюції, і ми таким чином не отримали єдиної позиції в підтримці України. І коли ми бачимо, і коли нас країна, яка організовує зустріч Великої Двадцятки, країна, яка входить до глобального півдня, поки що не запрошує Україну, то це, звичайно, провал української дипломатії. Ми починаємо пожинати оці наслідки непрофесійності, коли сексологинь, до речі, перегукується із законом про порнографію чи декриміналізацію порнографії, призначають послами в ключові країни за висловлення позицій, звільняють наших послів, висококваліфікованого послів найвищого гатунку, як це відбулося з Великою Британією. Тобто, направду, ми сьогодні починаємо пожинати плоди непрофесійності, а дипломатія непрофесійності не терпить. І обов'язково з цього треба зробити висновки, як мінімум потрапити на цей саміт Великої Двадцятки. Я думаю, що тут ми маємо підключити наших західних партнерів як максимум, щоб Україна знову перехопила ініціативу і стала в центрі уваги, і щоб про Україну не говорили без України. Бо занадто багато непорозумінь на зовнішньому дипломатичному фронті у нас за останній час, причому непорозумінь, в тому числі і з нашими партнерами, тому що ще не завершився оцей незрозумілий конфлікт і словесні дебати, які відбулися з нашим західним, найближчим західним сусідом Польщею. Це дуже небезпечна історія, тому що Польща була завжди найбільшим прихильником і найбільше підтримувала Україну після початку повномасштабного вторгнення. Тут ми отримали відповідну дискусію, назвемо її м'яко так, з Ізраїлем, де українська дипломатія звинуватила в розголошенні і навіть було чути слова про те, щоб виключити цю країну із переліку країн, які беруть участь в Рамштайні. Тепер ми маємо фактично безрезультатну історію в Саудівській Аравії, коли Україна чи погодилась, чи Україну спонукали до початку перемовин без виведення російських військ з території України, з окупованих частин України. Тепер Україну не запрошують на саміт Великої Двадцятки, і це робить Індія, яка сьогодні є глобальним гравцем і точно лідером глобального півдня. Тому сьогодні президенту, як людини, яка відповідає за зовнішньополітичний трек, треба терміново переглядати або основних гравців, або дії, які сьогодні вчиняються зі сторони української дипломатії. До речі, відбулися дві дуже знакові події. Я думаю, що це сталося із-за зайнятості президента, але раніше такого не було, коли міністр оборони Великої Британії і міністр фінансів Федеративної Республіки Німеччини не зустрічалися із президентом України. Мені здається, що дуже би хотілося вірити, що це ініціатива української сторони, власне, із-за зайнятості президента України і, власне, людини, яка відповідає за дипломатію, за дипломатичний фронт, врешті, як і за військовий фронт.
Пане Олеже, дякую за коментарі. Олег Синютка був з нами, народний депутат «Європейська солідарність».